Загроза російського вторгнення з Азовського моря нікуди не зникла. Втім, про масштабну висадку ворожого десанту наразі не йдеться. Таке дослівно заявив командувач Об'єднаних сил генерал Сергій Наєв. Водночас, попри оголошення в Мінську чергове перемир'я, на передовій біля Азова триває війна. Зі сторони окупованих Пікузів, каже Руслан Ярмолюк, чужинці стріляють нині по наших оборонцях, використовуючи за щит людське обійстя.
У нас так проходит каждый день уборка территории. Это подарки на Новый год, на Рождество, на Крещение у нас были подарки.
Ці позиції обстрілюють щодня. Ближче до вечора із Комінтернового, в якому досі живуть цивільні, сюди летять важкі кулі і міни. А коли на тому боці російські журналісти чи спостерігачі ОБСЄ, бойовики влаштовують ціле кіно.
Начали сначала работать по нам и отдалять от нас ближе к себе. И потом развернули АГС, слышно выходы и прилеты в середине села. К ним либо приезжала какая-то миссия в виде Красного Креста, либо какие-то гости с центра. Вот они пытаются создать видимость, то, что мы нарушаем Минские соглашения, обстреливаем мирных граждан.
Навіть тривалі обстріли так не дошкуляють, як негода. Дощі заливають шанці та обвалюють бруствери, а на ногах у солдат кілограми азовської багнюки. Плюсова температура і дощ, і на передовій суцільне болото. І в цьому болоті наші солдати тримають успішну оборону, ще й навіть встигають ставити українські прапори прямо перед очами бойовиків. Цей хлопчина 4 роки волонтером проїздив на фронт. Тепер сам стоїть із зброєю на посту і вдивляється в наш прапор, який майорить перед очима ворога.
Наш флаг мы поставили с товарищами. Поставили для того, чтобы они видели, чья это земля и кто здесь хозяин.
Поки одні десантники воюють на нулі, інші крилаті піхотинці відпрацьовують контрнаступ у зустрічному бою, навчальному, однак бойовими набоями.
Дали команду збір і чекали вже, доки вертушки прилетять. Прилетіли вертушки, ми загрузилися, але не знали, куди ми летимо, які нас будуть очікувати накази.
Ці десантники не знали, куди летять, але зібрані були по повній бойовій. Загроза атаки ворога з моря існує досі, бо йде війна, каже командуючий ООС.
Загроза вторгнення, вона залишається і нікуди на даний час не поділася. Ми передбачаємо і чітко відслідковуємо дії резервів російсько-окупаційних військ, які на даний час розміщені на полігонах Кадамовський та Кузьмінський поблизу державного кордону, а також чітко відслідковуємо дії противника на протилежному березі.
Ворог забиратися не хоче, тому хлопці відточують те, що набули раніше у Авдіївській промці у Донецькому аеропорту. Не паркетний і не строєвий, а бойовий досвід, набутий кров'ю. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Олег Хусенко, спецкор 2+2.